Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. У нас дощ. Подивіться, що робиться. Цілу ніч ішов, калюжі знов стоять. Ось що робиться. Піду кроликам зараз дам, одіну курточку. Вийшла з хати. А воно холодіна, козу випускати не буду, бо дуже холодно. Отаке. Поле згорали, нічого страшного. Дощик пройде, буде лучше виходити, все будемо садити. Отакі калюжки, отаке все. Біжу кроликам, козулю, поросючку вже дали. Жульоша, біжу. Жулік тут. Жулічок. Жулічок мій. Отак чесничку пополола трохи там. Ніяк. Подивіться, вчора ходили <clears throat> роздіти зовсім, а сьогодні подивіться, що робиться. Сьогодні в курточці з капюшоном, бо дощ йде, йде. О, що в мене в курей. Зараз покажу, що в мене робиться в курей. Зараз піду козу подою, випускати не буду. Кроликам дам. Курочкам тим всередині дала, а цій на дворі. Отаке в мене робиться. Вам гарного перегляду. Насипала кукурузки сюди. Качка не знаю, де десь поїла, вже десь там треться, він тут. Весь час на вулиці, весь час на дощу. Заходити не хочуть. Вона вже точно не сяде, буде так і смикатися. О, тут який мене потоп. Топають, чохають, а все рівно по вулиці ходять. О. А пташки як гарно співають. Все рівно. Як гарно співають пташечки. Тут вчора прибрали, поставили, щоб трохи просохло. Будуть уже бройлери. В п'ятницю привеземо птицю ще одну, засиплемо ще тут. Всім трошки хай просохне. Ой, як просохло гарно. Ну, зараз просохне ще до п'ятниці і буде красота. Тут качечка. Що злиться? Діток поховала. Тут тепленько, тут добре, но що дощ, нічого страшного. Сидить ще, не вельми їх і не водить. І сама ще вельми не їсть. Трохи, бачу, з'їла, їй багато насипала. Отака в мене качечка. Ідемо до кози. Ти ж моя дерезулечка, а чого то ти так вилізла? Моя дівочка, даю їсти. Що? Подивіться, як її зв'язала отут. Ще на шнурок. Эта дівка мерву робить. Дітей погубила. Да, красуня?
Дітей погубила. А сама ось що вичвирає. Мама зав'язала на шнурок, штирхає, така якась бурлива я. Того року була така хороша козочка, а того року без дітей взагалі якась стала неуправляєма. Тікай! Тікай, мама дасть зерна. Давай. Ой, тако. На, тобі зерна. Ось тут така в мене миска. Отака миска. О, насипаю, все, вона злізла. Зараз буду дояти. Вносю таку кружку їй зерна, овсу. З'їсть, зараз сіна ще дам, подою. О, таке відеречко молочка надоюю. Ну тут у мене ждуть. Хлопці, зараз даю. О, так, налила, подивіться, як хлебчуть. Ще сусідський там приходить сюди. Що? Що таке? Пий. О, напився вже так скоро. О, скільки їм налила. Пийте. Бачите, яка смакота. Пий, йди, Васик, пий. Зараз поставлю козі ще кормушечку. Отак поставила кормушку, прив'язую. І наклала сіна, все, порядочок, всіх погодувала. Хлопці поїли, піду до кролів. О, така баночка молочка. Хватить, для нас хватає. О, насипала, зараз води налью. Ось такі в мене красавчики. Погодувала всіх, дала їсти, і цим дала їсти, і цим. Всі їдять, все добре. Всім понасипала. І тут всі їдять. О, ще кроличку зараз погодую діток. І все. <clears throat> П'ють водичку, як гарно. Отакі в мене красунчики ще є. Отакого ящика зробили. Кругом вікна, зверху шифер, там клійоночкою, дощ іде. Переночували хорошо, дала їсточки. Отакі тут будуть сидіти довго. Да, діти? Отакі в мене тут красавці. Поки всіх попорала, подивіться, яка я мокра. Подивіться, що робиться. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім, миру на землі. До побачення, мої хороші.